Мамо, матусю, нинечко, крихітку хлібтя. Чийсь голос щоночі просить хто водить запалими очима, у які переплилися всі страждання, муки, роду людського. І це вона, мати Україна, осліпла від горя і вишіптувала. Дітоньки мої, заждіть. Як же я без вас, ваша мати, Не можна передати біль, жах, муки народу, якого винищували голодом, що тривав 22 місяці. Відібрати хліб це скоїти злочин проти людства на долю народу, з найродючішою, найблагодатнішою землею. Припав такий голод, якого не було зафіксовано у всьому світі, як сталося, що без засухи, без війни, в самому центрі цивілізованої Європи Україні, яка була житницею континенту, годувальницею Радянського Союзу, раптово зник хліб. Люди залишилися без зернини. Голодомор 1932 -го. 1933 років. Це найтрагічніша сторінка в історії українського народу. Це геноцид проти українського селянства, як головного хранителя нації. Наприкінці 20-х років сталінське керівництво оголосило перехід до форсованої індустріалізації, для здійснення якої були виділені величезні кошти. Головним джерелом одержання валюти став продаж хліба. З метою контролю над вирощеним зерном радянське керівництво переходить до форсованої колективізації з використанням примусу. Селяни не розпоряджались результатами своєї праці. Колективізація відбувалась за розкладкою, тобто влада запровадила нереальні плани хлібозаготівель. Крім хліба, вилучали незернове продовольство: сухарі, картоплю, сало, буряки та інше. І це вже не хлібозаготівлі, а голодомор. Мені вже 94 сьогодні роки. Знаю, так як зараз це время за голодоморошку, щоб такий год, як обікновенний, то була б картошка, була б там буряк, що то а то ж нічого не було. Пусто все погоріло, розумієш? Все. Погорело, навіть травічки не можна було ніде знайти. Але правда, і ще говорять, що забирали зерно. Зерно забирали. Тільки зі в батька матері, знаю, що був голод, Вони, причина голоду була. Ходили називали так називаємо комнізами. Комнізами їх називали. Вони ходили по, -по, -по квартирно. І вимітали навіть вінечком у скринях, вимітали зерно, вимітали всяке зерно, і пшеницю, і жито, і, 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 і та навіть це просо, і все. Ну що було, вимітали навіть бараболю. Так казали на картошку, то в горщика там десь на семена ставили її. І навіть звити повисипали з горшівки, забирали, нічого не стріляли. Навіть маленькі діти кажуть, ставити, хоч бо діти нема що дітям зварити, вони нічого не знали. Вимітали, збирали в мішки під і підводили, вивозили кудись, вивозили невідомо куди. Забирали врожаю влада, все вимітали буквально, де хтось приховався. Один дядько, навіть знаєте, корову приховав. Це мій наш сусід, що Макар. Він каже, що а я цю корову не приховав. Він між хлівом і там ще зробив стінку, туди поставили корову, і тай, тай, тайком туди її носили, значить, сінок на кошу траву, і її закривали. Як на день прийдуть, подивиться, в хліві нема корови. А вона там є, вона не так, як то, що свиня рохка є, а вона тихенько стоїть, там собі є. І прийшла ця комісія, що вимітали, забирали все. І так, каже, ми залишилися, голод пережили, що цю корову зберегли, бо і корові забирали. І вони так, ця вся сім'я їх вижила. Ходила червона метла, і в кого була пашня, усю забирали. Отакі От два дядьки, такі є, і він ходить отако по землі, чи ніде ящик ящик не забитий, чи там нічого не сховано. Голод спотворював людську подобу. В жінок роздувалися животи, тіло набрякало. Очі їхні стають величезними, нерухомими. Голод викликає руйнацію енергетичних засобів організму, трачаються життєво необхідні поклади цукру. Організм виснажується, витончена шкіра стає землисто сірого кольору і складається у зморшки. Трачається рухова сила, шкіра тріскається, прискорюється дихання і серцебиття, зіниці розширюються. Збожеволівши від голоду, селяни брали в руки ножа чи сокиру і вбивали своїх рідних. Отут у шомері, шомері, тоді розказували, що чоловік, жінка, каже: убивай мене та вгодуй дітей. я вже то він вбив жінку і варив, але його засудили десь три роки, і забрали його вищити. Істотну роль у терорі голодом відіграла лихозвісна постанова ВЦВК і РНК СРСР від 7 серпня 1932 року про охорону майна державних підприємств, колгоспів та кооперації і зміцнення суспільної власності, яку народ назвав декретом про п'ять колосків. Судові органи чинили безкарний глум над селянами, масово вбивали дітей. Ще піднімали з колгоспного поля декілька колосків. Не розрішали збирати колоски. За колоски малих дітей били і висипали на вулицю ті колоски, а ми йшли всі додому з голими торбами і з плачем, бо наб'ють та йдемо. Шовно там величиною, може, та шапочка того вже бачить, чого як грошина. Але забираєш усе? А да, що єли, люди. Що хочеш? Этот. У нас були гроші в нас, бо дід багатий був. То він брав булочку хліба на тиждень, їздив у користь. Возьмеш липі, нашморгаєш, так як це зараз нашморгаєш, нашморгаєш. А у кого ще були свині, де був жолуд. Ой, ти й жалуть мені отут сидить. Мама надварує, надварує, потім у по ступі потуче, на печі посушить, а потім знов його мелими коржи печем. Дика морква. Ой Боже. Скільки я по її походила, в нас там її багатсько було ту дику морку. Цей липу цю. Ну, В Москві Бога. у мене то Аня. То вона за командиром була замужем, то кожен місяць висилала нам 10 кілограм пшона. То все таки ж мене, можеш, що сип... то єсть, понимає? А їли, що це, як цвіла вже зацвіла липа, то вкли такі робили коржики з липи. А потім вже почала. Черніка там у ямах, де у лісі, знаєш, ями є. То там така малюсінька. То баба набере, мама піде по ведра цієї маленької чернічки, да залє вже цим молочком. То для нас це було не питай, паска була, які ми були раді. 에, осталось 9 коров на все село, в тому числі і у нас. І це з корови чим дом у нас же большой, під железною крышей, а сарай 에, соломою накритий. Тоді піде нас на витягає, да насіче, да попарить. А так я й зараз бачу. Ці маленькі сидять, опухши губи, оце все і просять, як ідеш. Отако ручки проставляй. Сталінський режим завдав нищівного удару насамперед дітям. Голодна смерть ходила від хати до хати, безжально викошувала надію і цвіт нації. Кількість учнів зменшилась на 1 мільйон 71 тисячу чоловік. Найбільше від голоду постраждали жителі Попільнянського, Руженського, Люберського районів. У Коростенському районі в результаті Голодомору 1932-1933 років постраждало 60 населених пунктів. Кількість померлих від Голодомору у Житомирській області така. У Люберському 3087 осіб. У Коростенському 2283 особи. В Україні від Голодомору щохвилини вмирало 17 людей, щогодини 1 тисяча, щодоби 25 тисяч. Роберт Конквест у своїй книжці Жнива скорботи оцінив кількість загиблих від Голодомору в Україні 5 мільйонів осіб, масові жертви Голодомору за різними оцінками. Від 3,5 до 8 мільйонів осіб. Мало знайдеться в світовій історії таких країн, як голодова 1932-1933 років в Україні. Не став до нас національною катастрофою. Адже за один рік загинула та тата частина селян, які з давніх часів займалися хліборобством, які годували всю Європу, яких знали ці літа. Йшли в могилу найкраще, несли найкоштовніше, що є в нації, гене розуму, здоров'я, фізичної та духовної досконалості, голод зламав опір селян, спустошив українські села, Виморив найпратистатніших хліборобів. Ми українці, великий європейський народ який має оригінальну культуру, своє героїчне минуле. Потрібно проводжувати інтерес до власної історії. Нам болить і завжди болітиме настиняне відродження Голодомор 1932-1933 років. Клонімося браку замучених і тих, хто береже про Історія не згорем вчить, щоб не забулась незабудна, бо та, де пам'ять не мовчить, там щастям повниця майбутне. Ніде, нехай такого більш не буде, хай день несе життя нове. Конімо знизько сонцю хлібо, люди, достатку статку Україна хай живе.